А, в мене виведено, я тоді на 22 СР поміняю, хлопці. Так.
Ярик, а можеш пояснити, що за оце з технікою? Типу, коли вона знищується?
Поняв, коли вона знищується, типа, ну, ресурси кланові, за які ми її ладимо, поняв, цю техніку. А ресурси кінчаються, і коли у нас ресурси кінчились, і техніка кінчилась, ну, типа, і вона вся розбита, поняв, то нам треба обнуляти прогрес. А коли обнуляєш прогрес, то, типа, очків, ну, знов з нуля, типа, заробляєш. Там починається так, типа, 5 очків заробляєш, потім проходиш прогрес, уровень, далі 10, 15, ну і так далі, поняв? А коли обнуляєш, то знов з 5 починаєш. Ну, поняв? Приблизно мисль.
Все, понял, дякую, дякую.
Ну, отак от. Приблизно так. Так, хлопці, що ми маємо? Ми маємо тут базу. Карта херня. Але ми попробуємо. Давайте зробимо так. Тяжі, тяжі, тяжі. Тяжі стають сюди під базу приблизно, але так, щоб вас не бачили звідси, стають десь сюди за холмік, знаєте, стають тут сюди тяжі. СТшки стануть сюди десь, ми троє станемо сюди трошки, щоб просвітити. І потім побачимо. Якщо нас впушать, то тяжі звідси вийдуть і закриють. Якщо що, то ми. Якщо вони на базу впушать, дивіться, то ми просто з бази опустимося. Може бути ще такий варіант, що в них буде один тут в центрі стояти, але, типу, це мінус для них буде, і нам буде легше розібрати, якби швидше взяти тут. Тільки, пацани, всі на голді грайте, щоб пробивати, ну, я думаю, це всі розуміють. Так, чотенько. По мінімуму техніку теж втрачайте, щоб ми її не ладили. Тяжі сюди закатуються їхні вже. О, тут. Десь у цьому видно, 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 хлопці, видно, видно, видно. Давай по фокусу розібрали, розібрали по фокусу його. По фокусу, по фокусу, чморіть. Каток хто може. Давай, ще, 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 ще попасти. Блять, не попало по ньому. І сьомий, сьомий. Тяжі підтягуйтесь, тяжі підтягуйтесь, пушать. Давай, давай, вкатуйтесь, драбини всі. Падай вниз, стежки вниз падайте. Стежки вниз падай. Падай вниз, на базу. Тяжі впушуйте. Приїжджайте, стежки приїжджайте сюди до тяжів. Помагати. Приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте до тяжів.
Зібрати і сам.
Іса, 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 1100.
1100, давай, давай, що ви довго дрочите його там. Хорошо. 907, 907, 907 стоїть, чого він не добитий? Давай, 300 урона. Хорошо, далі, далі, далі. Ти, 200, 200 із. Закатується. В клінч. Блять, не бачу. Добре, добре. 1400, добре, 200, доберу 200, 1400 лупіть. 1400, оцей 1400, хлопці, на нього, фокус. Ствол, ствол дурний. СТшки прокатуйте в ньому в жопу, в жопу, що ви там за стоїш? 121, що стоїш? Вперед. Помагати тут. Добити, добити Іса. Добре, добре, далі, далі, по фокусу, хто там найменше, в кого хп? Іса, Іса оцього, заберіть 900 хп, що він там цей. Валік, розвернись, в'їби йому. Драбина не перерождає, драбина не треба. Лучший Валік. 907 700. Просадити, просадити його. Валік Іса лупив вже. Добити, добити, по фокусу, давай, давай, давай. Ще, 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 скільки. Пробивайте, не спішіть, типа, пробивайте, він же нікого не забере тут. Головне пробивайте, не спішіть, цельтесь. Все, добивайте, хто там. Красавці лучше, молодці.
Ну, непогано.
113. А, Валіка ВКшка була точно. 200 по 10 якраз. О, Руслан Хехевіка візьме, все, чинити не треба, забісь. Так, подожди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. СТшку надо, блядь. Короче, Руслан, бери СТшку, я тобі починю. Нормально з составом вийдемо. То вже, блядь, танки хуйові, ми програємо за цього. Візьми, що ти не була, яка в тебе стежка, не пам'ятаю, нормальна якась була. СТБ? Ніби.
А, да,
Ну, давай, бери, погнали. Я тобі починю її. О, нормальний состав хоч буде. Не можемо ніяк виграти, коротше, цей катку. Ще одну виграти, щоб до п'ятого дойти, очки получити. Все, погнали, хлопці. Скільки у нас часу є, блядь? Ще 16 хвилин, хлопці. Треба швидко сказати. Треба за 16 хвилин ще один виграти. Один виграти, на п'ятий level перейти, і все, і там далі я вже, ну, скину прогрес наново. Наверно. Опа, нормально, добре. А, у нас тоді перекат було, треба, блядь, ошибку цю, коротше, в'їбати.
Коротше, робимо так, робимо так, робимо так, робимо так, блядь, віддались, командирська камера, кончена. Де нас тяже? СТшки, СТшки сюди. Наверх так само, де вони тут? Сюди наверх станьте. Тяжі, тяжі, станьте на базу, тут сюди вилізьте сюди, щоб відстріляти, як вони того разу. Пам'ятаєте, як вони стали? Так само станьте, відстріляйте перекатку. СТшки, дивись, ми їдемо сюди наверх. Якщо нас пушать, ми тікаємо, скидаємося вниз. Поняв? А наші тяжі стоять на отстріл переката. Звучало розумно, ні?
Да, ну у нас тільки тяжі трохи не такі, як тоді були.
Та ні, нормально, забійся там що. Нормально. Не пам'ятаю, хлопці. Ось сюди нам треба стати, хлопці. Тяжі сюди, блядь, сюди йдуть, а стежки сюди. Стежки на верхню полку. Ти, Руслан, завтра зможеш бути в Діскорді, просто цікаво.
Да.
Все, люкс. Під камінь підіжміться. Давай, давай, пацани, работайте. Ви бачите? Чи вони доїхали ще? Ой, молодці. Все, відработайте, на перекат відработайте. Сука, вставай.
О, блядь.
Ах ти сука. Хорошо, Руслан, добре. Він не чує мене, я забув. Похуй. Тяжі підпуште сюди оцих ісів двох, блядь. Да-да, підпушуйте. Всі разом підпуште, у нас зараз, блядь, ці. Серега, куди ти їдеш, блядь, ти тяж. Не, ладно, давай там, блядь. СТшки, СТшки, давайте Сереге поможем, блядь, з 13-му. А драбина, чифтейни цей на Іса, сожріть ісів, блядь. Вазіка, Вазіка добити, хлопці.
Треба вкатити, бо ми не встигнемо на базу. Вкатимо базу.
Вкатуємо, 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 вкатуємо. І добити цього. Вазона, вазона добити.
Доб'ю Вазика.
Хорошо. Цього, блядь, отшельника. <laughs> Отшельника, блядь, на MX. Доб'єш?
Блядь, не попав, броня.
Я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю.
Давай.
Блядь! Ульфа не пробив.
Секунда.
Іса забрати.
Блядь, бігу.
Я поможу цим. Все, вони розсипались нахуй. Іса, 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 400 Іса. Тику, тику дати. Добре, далі, следующий 1000, 1200.
Бля, не встиг.
Поламав йому нахуй щось. З'їбало.
Доб'ю Іса.
Не встиг засейвити, нормально. Поляка, поляка, поляка лупіть. По фокусу. Закрийте драбину, драбину! Закрий драбину, Валік. Файно.
Я не можу, треба, щоб він откатив, він не откатив.
Блядь, не попав.
Чо, доб'ю.
Заебись, красавцы. Заебись, ми їх розпідорили. Красиво. Все, добились.
Роззули тапочки.
От бачиш, поняв, просто танки наші. От і все.